Люди, вітаю, Євангелізація, 2 хвилини, дивіться, просто зараз буду крутяськи. Підходьте, в нас є подаруночки для вас, чайок і кава, а є молитовнички. Так, вже тут є просто...
Думала, це наша, я думала, з нами люди.
Ні-ні-ні, це просто, дивіться, ще до того євангелізація, можеш запрошувати на чайок на каву.
Аби хоча б не своїх не перепутати, я ж їх усіх.
Ні, їх, коротше, я скажу.
Да? Багато.
Тобто посміхаємося, вітаємо зі святами, у нас є подаруночки, смаколики.
Скільки в нас котра година?
В нас десь приблизно, ну, ми десь, буде театральне дійство ще.
Це і театральне дійство ж тут треба.
Але головне, це люди, котрі моляться молитвою покаяння. Це саме пік на евангелізації.
Да.
Так що, якщо ми доводимо до людей, до того, що визнають, що Христос Господь, і наступний крок про народження згори не робимо, то знаєте, як Бог каже, доведу я до родів і не дам сили родити.
Ага.
Да? От типу такого. Так що головне, це все ж таки молитва покаяння. Ну, тобто, Євангеліє, кажемо за Христа, а головне, це Христос сказав, треба збирати жниву. Тобто вже більшість, вони вже готові. 80% вони кажуть, що вони православні християни. Тобто, що це означає? Що вони вірять, що Ісус Христос, вони ж як вітаються, Христос народився, то вірять Євангеліє, Христос народився, Він воскрес, да? Тобто вони навіть це і кажуть, да?
Да. У нас кращий гучномовець, правильно?
Ну, є, да.
Да. Я від'їжджаю до 12-го, може, а ви коли хочете екскурсію?
Тобто, дивись, Леся, головне, це не оці всі, не Марфа, але це
Не чай? На Севастопольській площі.
Работает.
А ви в Скинію хочете перейти, да?
Ні, ні. Мене все влаштовує дуже сильно, да.
Все нормально, да?
Це є просто ж різні скинії. Їх же ж там цих скиній, знаєте, є скинія живого Бога.
була скинія Мойсея, була скинія Давіда, скинія Фатулаєва, скинія просто, скинія з людьми, скинія без людей.
А це просто хоче Футулаєв.
Багато є.
Да, скинії дуже багато.
Футулаєв.
Футулаєва? А, Футулаєва де знаходиться, знаєш?
На Відрадному знаходиться, напроти Кіга,
На відразу в ту сторону. Індустріальний, напроти НАУ.
Це Троєщина?
там, де ДК Корольова, там,
Ні,
А,
медмістечко.
знаєш де?
недалеко від Куріньовки.
Кіга, ДК Корольова у тому районі.
Куріньовка там в цьому районі.
Вони вчора зажигали тут.
Не, це не Відрадне, Борщаговка Відрадне.
А, ти там уже давненько, да?
Вони теж такі. Я раз десь.
Ну, у нас підліткове, в принципі, так класно, я проводжу.
Вадим персональне.
Так що да, якщо що,
Так,
з мами ні разу, мабуть, ти не приходила, да?
У нас сьогодні буде Вау! У нас янголи будуть сьогодні. Крутяк!
Красава. Що ти читати вмієш хорошо?
Так, зараз йде підготовка до євангелізації.
Таки нравляться.
Так. А в нас вже все ж є, да? Вже